11 лютого 2023 рік ми почали мурувати наш цоколь. Ось так. Зараз у нас віддих. Так, оце ми лишили трошки, будемо домуровувати, щоб сюди довозити, поставляти пісок, камінь. Ось. Це на сьогодні ми стільки зробили. І будемо продовжувати мурувати цоколь. Так, ось це. Це вже будемо на ноль. Ось. Така наша праця наша. Зараз будемо запускати все. Ось наша завершена робота на сьогодні. Ми зробили так цоколь. Ось, господиня хоче з каменю мурувати далі. От. Так. Але цоколь ми відмурували. Генератор ще працює, свій, електрика у нас вимкнена. І ми три мішалочки ще генератором зробили. Це ми завершили сьогодні ось цю всю роботу. Зараз покажу, як це виглядає звідси. Угу. Ось так. Ось як це виглядає. Ось це на сьогодні 17 метрів погонних ми маємо. Висота на нулях 50, там десь 40, 30, як де. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.